З початком дві тисячі двадцять шостого року відбуваються зміни у світі моди, аксесуарів, декору для дому, мистецтва, ювелірних виробів. Після кількох років надмірного стимулювання покупці прагнуть до комфорту, впевненості та автентичності. І замість того, щоб гнатися за швидкими трендами, покупці схиляються до тепла, текстури, ностальгії та змістовних виробів ручної роботи, які розповідають особисту історію. І цей зсув уже формує тенденції на Etsy на дві тисячі двадцять шостий рік, впливаючи на те, що люди шукають і що зрештою обирають для своїх покупок. Отож, як заробляти на Etsy у дві тисячі двадцять шостому році? За даними eRank, Etsy у дві тисячі двадцять шостому році рухається у бік затишку замість холодного мінімалізму, у бік теплих матеріалів, заспокійливих кольорів та текстури відчуття дому. І це ідеально лягає в тренди, які почали рости ще у дві тисячі двадцять п'ятому році. У двадцять шостому це не нові товари, а нові інтерпретації ваших товарів. Тренди нам потрібні не для копіювання, а для оновлення візуалу, для адаптації кольорів та зміни подачі вашого товару. Важливо нам не копіювати старселерів, а аналізувати і доповнювати свій власний продукт. І тренд номер один, який би я виділила, це теплі коричневі відтінки. Сюди можна віднести такі кольори, як каштановий, какао, карамельний, відтінки теплого коричневого. Добре працюють у нішах декору, текстилю для дому, аксесуарів, одягу. Давайте переглянемо, як на Etsy продавці вже почали реалізовувати ці запити у свої товари. Ось тут я вже трошки переглянула деякі ніші, пропоную і вам подивитись. Для прикладу, ніша декор для дому – це подушки, чехли для подушок. І ми можемо побачити дуже великий вибір таких подушечок у таких кольорах, теплих коричневих, в різних форм. Це може бути і в клітиночку, і в полосочку, але це все, замічу, що це теплі коричневі такі кольори, відтінки. Вам важливо зрозуміти, що не обов'язково розробляти новий товар, а можна просто адаптувати вже існуючий товар під цей запит, додати варіації в кольорі, зробити кілька фото, і ваш товар вже може бути у тренді. Також е, ніша взуття, ми бачимо е, велику кількість е, пропозицій за цим запитом, саме в таких теплих коричневих е, кольорах. Це різні форми, е, але це такі теплі відтінки коричневого. Е, Популярним цей запит є у ніші одягу, хочу сказати, не тільки жіночого та чоловічого одягу, але ми бачимо пропозицію у ніші одягу для тварин. Ця ніша також є дуже популярною, і тут саме в таких також таких теплих коричневих відтінках. Це різні светри, кардигани, пальто, платячка, але саме цей теплий коричневий відтінок.
І тренд номер два, який буде зростати у дві тисячі двадцять шостому році, це двокольорові палітри. Суть цього тренду – це поєднання темного та світлого, двох кольорів, контраст, який дає відчуття преміуму. Для прикладу, поєднання темних світлих кольорів бордо з рожевим, чорним з айворі або чорний з білим, шоколадний з кремовим створює такий розкішний вигляд, преміум вигляд для ваших товарів. Такі палітри можуть пасувати для брендингових наборів, для весільних запрошень, для шаблонів у Canva, у ніші одягу та у ніші текстилю для дому. Давайте переглянемо, що ж на Etsy вже сформовано, які пропозиції вже зараз існують. Це як текстиль для дому, також ми бачимо весільні запрошення, поєднання одягу, килимки. Тут ми можемо побачити навіть гудзички у цих відтінках. Можемо сказати, що дуже популярна ніша декору для дому текстилю, багато килимів, багато подушок у таких тонах. Двокольорова палітра ми можемо зустрічати у сумках, також воно набирає актуальності, набирає трендів. Також можемо розглянути приклад двокольорної палітри для інших відтінків. Ось тут бордо з рожевим. Знову ж таки, ми бачимо багато килимків в цих відтінках, бачимо, так, тут принт у двох відтінках рожевих, тканина, текстиль для дому, знову тканина, килимки. Також бачимо велику кількість пропозицій у чорний, чорний з білий, чорний з айворі. Ось такі відтінки, багато вже є варіацій, і можемо робити висновки, що ці тренди будуть зростати у дві тисячі двадцять шостому році. Наступний тренд – це стиль Вільяма Морріса, тренд, який прийшов до нас із двадцять п'ятого року і продовжує бути популярним. Основні мотиви цього тренду – листя, квіти, ось тут ми бачимо, гілки, виноград, птахи. Природа не копіюється буквально, а стилізується і перетворюється на такий ритмічний орнамент. Тут ми можемо побачити і чехли для телефона, це штори, текстиль для дому, гудзики, які стилізовані під стиль Вільяма Морріса. Знову ж таки, текстиль для дому, чохли на подушки або подушки, так, це чехол на подушку, який вже є бестселером. Також ми бачимо багато ось картин у стилі Вільяма Морріса. Наступний тренд номер чотири – Dark Floral. Суть цього тренду – темна або чорна основа та яскраві квіти на цьому фоні. Я б сказала, поєднання такої драматичності з елегантністю. Найбільше пропозицій, які вже зараз представлені на Etsy, я знайшла у ніші декору, текстилю та, як я була здивована, у ніші картин. Давайте ж переглянемо, що я знайшла.
Ось зараз ми бачимо штори, темний фон, різні яскраві квіти, такі красиві, елегантні штори, які дають таку нотку елегантності та драматичності вашому дому. Також ніша текстилю, домашнього декору – це скатертини для столу, подушечки та чехли для подушечок, темний фон, яскраві квіти, досить велика кількість варіацій вже представлена. І ніша картин. Я бачу, що тут є як і оригінальні художники пропонують, так і ніша принтів на канві, тобто друку на полотні. Весільна ніша – це запрошення на весілля. Також можемо побачити, що є вже пропозиції темний фон, яскраві квіти. І не змогла оминути нішу одягу, не тільки одяг, а й просто тканини, кофтинки, сорочки, блузки, пальта, спіднички, також бачимо навіть корсет, пальто. Беріть цю ідею, ловіть, адаптуйте свій товар. І ще один тренд – cow print або cowhide. І найбільшої популярності ці товари мають саме у коричневій гамі. Вже зараз я бачу, що продавці адаптують свої товари під цей запит у нішах меблів, аксесуарів, одягу. Давайте переглянемо, от які пропозиції, що саме я знайшла. Ось тут ми бачимо багато красивих сумок, які вже є бестселерами з цим запитом. Отож, дві тисячі двадцять шостий – це рік адаптації, а не вигадування з нуля. Людям подобаються речі, які виглядають простими і водночас такими теплими та домашніми. Найкраще заходять матеріали, такі як льон, глина, дерево, камінь. І за формами це не гострі кути, а м'які та округлі лінії. Хочу сказати, що навіть самі прості товари, такі як, для прикладу, чохли на телефони, прикраси, цифрові дизайни, можуть і обов'язково будуть виглядати дорожче та актуальніше, якщо ви правильно підберете колір. Отож, потрібно аналізувати, що саме поміняти у ваших товарах і зробити їх більш актуальними та трендовими для покупців. Саме головне, не копіюйте діючих продавців, а аналізуйте і доповнюйте свої товари трендовими дизайнами. А якщо вам потрібна допомога з відкриттям або просуванням Etsy магазину, бронюйте безкоштовну консультацію від Handmade-Hub U A за посиланням під цим відео.